Як не померти від серцевого нападу? У вас є десять секунд. Всім вітання! А ви знаєте, яка головна причина смерті у всіх країнах світу? Це хвороби серця і судин. Ішемічна хвороба серця діагностується у кожної четвертої дорослої людини в нашій країні. Так ось, якщо у вас раптом серце почало битися занадто рідко і занадто гучно, часто із перебоями, це вже привід для занепокоєння, але не для паніки. У грудях з'явилася важкість, відчувається біль під лівою лопаткою, за грудиною. Цей біль віддає в щелепу зліва, в ліву руку, вам важко дихати, особливо зробити повноцінний видих. Скоріше за все, у вас стався серцевий напад і треба викликати швидку допомогу. А до приїзду лікарів починайте себе рятувати самостійно. У домашній аптечці обов'язково повинні бути нітрогліцерин і аспірин. Це дві головні таблетки при серцевому нападі. Таблетку нітрогліцерину треба покласти під язик і прилягти. А перед цим кардіологи радять розжувати дві таблетки аспірину, доза триста міліграмів. В даному випадку не тільки не зашкодить, але й захистить судину від тромбів. Аспірин протипоказаний лише при кровотечах та індивідуальній непереносимості. Якщо через п'ять-шість хвилин біль за грудиною не зникне, потрібно розсмоктати ще одну таблетку нітрогліцерину. А вже лікарі швидкої визначать, що це напад стенокардії чи інфаркт. А для відновлення серцевого ритму фахівці рекомендують зробити вправу. Зробіть глибокий вдих і починайте щосили кашляти, ніби намагаючись відхаркувати мокроту з грудей. Повторюйте вдих і кашель кожні дві секунди без перерв і зупинок. Глибокий вдих насичує легені киснем, а кашель ніби стискає серце і змушує кров циркулювати в нормальному ритмі. Щоб не сплутати серцевий напад з міжреберною невралгією, треба вміти їх розрізняти. Невралгічні болі мають гострий характер і точну локалізацію. Людина може показати, де в неї болить. А біль при стенокардії – це тупий, пекучий, супроводжується нестачею повітря і поширюється на всю ділянку грудей, віддає в руку і в щелепу. Напади невралгії можуть тривати кілька діб, а напад стенокардії триває приблизно п'ять-десять хвилин. Невралгічний біль змінюється і навіть може зменшуватися залежно від положення тіла, а серцевий біль – ні. Напад стенокардії зазвичай купірується нітрогліцерином, а прояви невралгії – ні. До речі, крім таблеток, людям, які мають проблеми з серцем, варто налягати на звичайний часник. Нещодавно американські вчені довели, що він знижує ймовірність коронарних катастроф. У дослідженні взяли участь п'ятдесят п'ять пацієнтів з метаболічним синдромом і початковими ознаками серцево-судинних захворювань у віці від сорока до сімдесяти п'яти років.
Частина з них протягом року щодня приймали екстракт чеснику, а інші приймали плацебо. Виявилося, що у тих, хто кого лікували чесником, помітно знизилася кількість холестеринових бляшок у судинах, а ризик їх утворення зменшився на вісімдесят відсотків. Результати інших досліджень показали, що і регулярне вживання свіжого чеснику покращує кровообіг і зміцнює серце. А екстракт цибулин чеснику ви можете придбати у капсулах від торгової марки «Івоніка». Він не тільки допомагає підтримати нормальний рівень холестерину в крові, забезпечує правильне функціонування серцево-судинної системи та покращує самопочуття при постінсультних та постінфарктних станах. Також екстракт цибулин чеснику відомий своєю дією на імунну систему. Він захищає організм від захворювань та інфекцій, а також покращує його загальну стійкість. Окрім того, покращує роботу шлунково-кишкового тракту та полегшує процес травлення. Він відновлює мікрофлору кишківника, заспокоює подразнення слизової оболонки та усуває відчуття дискомфорту після їжі.